сто гривень. сто гривень. Це все по сто гривень, сто гривень. Бачите, це все по сто гривень. По, на сто гривень ставите сто гривень крапка com крапка ua. Проблема, десь пропускає кран, десь щось у нас теж пропускає, заміна крана. Це все по сто гривень, знову підсобирали оцінку, теж сто гривень, столик для ноутбука. Подушка під попу сто гривень. Дві плитки є по оцінці, кому потрібно, по сто гривень. Нові плитки, проблема у нас з кейсами. Ось одна, зараз доберусь до другої. Теж столик для ноутбука сто гривень. Астронавт, пробле-, проблема у нас з астронавтом, просто немає одної руки. Все нове, все працює. І без руки, без руки бандит. Якщо кому потрібно, ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка com крапка ua. Павербанк. Теж, бачите, погано держить заряд. На п'ятдесят тисяч павербанк, хто зробить з фонариком, сто гривень. ейч ді камери. Проблема з акумуляторами. Нові камери, одна і друга у нас проблеми з акумуляторами. Кому потрібні, погляньте, нові камери. Повна комплектація, сто гривень, замінили і вперед. А це у нас легендарна лампа G за сто гривень. Немає звука, тобто працює як павербанк, як годинник, що то в неї з звуком. Так що можете забрати. Тепер дійшли до вакууматорів. Опять ми підсобирали вакууматорів, тут штук десять чи п'ятнадцять. Проблема з ними одне. Це нові вакууматори, ціна сто гривень. Яка проблема? У нас з ушками. Бачите, проблема тут з ушками. Просто зломані ушка. Де зломано, воно все працює. Навіть пакети в комплектації. В комплектації пакети входять. Всі нові вакууматори, тільки, бачите, на брак. Це в їх болячка така. Десь при транспортировці, чи почти, чи при доставці. Десь щось. Тут практично все нове. Вон, бачите, тут теж удар. Десь щось підтягнув, зробити новий вакууматор. Ці вакууматори всі по сто гривень на сайті сто гривень крапка com крапка ua. Можете зайти замовити. Та же саме лампа сто гривень. Дуже чудова лампа. Так, погано держить, а, заряджається тільки від провода. Якась проблема з цією лампою. Дуже чудова лампа. А, бачите, і не горить. Ну, а хто зробить, теж сто гривень. І ще ж це сама плитка у нас пікнік, ціна сто гривень, поломаний корпус. Нова плитка з переходником. Масажер для дівчат сто гривень, убита упаковка. Це в нас для блогерів. Блогерів у нас для блогерів, що є за сто гривень. Брак не горить. Щось не горить. Має хто зробить, ціна сто гривень. Тобто ці всі товари завтра зранку будуть на сайті сто гривень по сто гривень. Так що слідкуйте, замовляйте один товар в один в одні руки. Всім гарного дня!